Вітаю в ефірі "Новини Світ", у студії Юлія Куценко. Гроші Павла Лазаренка поділили у США. Україна нічого не отримає. Чи вистоїть Вестмінстер? У Британії не знають, коли ремонтувати будівлю парламенту. Свято наближається. У США стартували передноворічні розпродажі. Європейський суд з прав людини просить Москву відповісти на позови Києва щодо анексії Криму та агресії на Донбасі. Київ звинувачує нападника у порушенні 12 статей Європейської конвенції з прав людини в убивствах, тортурах, викраденні дітей тощо, аж до експропріації української власності у Криму. Також Страсбург отримав понад 160 позовів від приватних осіб щодо подій у Криму та на Донбасі. Очільник Пентагону Чак Гейліс звільнився, бо Білий дім не затвердив його плану стримування Путіна. Про це написав впливовий часопис Wall Street Journal. Голова американського військового відомства подав у відставку 2 дні тому. Згідно із версією газетярів, Гейгел марно доводив Бараку Обамі, що треба активніше підтримувати Україну і що саме Росія, а не Близький Схід, найбільше загрожує світовій безпеці у довгостроковій перспективі. У Київ приїхав командувач Збройних сил НАТО в Європі, американський генерал Філіп Брідлав. Він зустрівся з українським керівництвом і заявив про свою підтримку. Також повідомив, Росія нарощує військову присутність у Криму і звідти може загрожувати усьому регіону. «Газпром» звільнили від податків на 15 років. Відповідний закон підписав президент Росії Володимир Путін. За документом, головна умова дія для монополіста – побудувати газопровід до Китаю. Якщо проект втілять, «Газпром» 15 років не платитиме податку на видобуток корисних копалин і 20 – податку на власність. У травні Пекін і Москва підписали контракт на 400 мільярдів доларів про постачання Китаю газу впродовж 3 десятиліть. Суд у Вашингтоні розділив 100 мільйонів доларів Павла Лазаренка між банком у Антігуа та урядом США. Американське правосуддя з'ясувало, де ті 250 мільйонів доларів, які колишній прем'єр-міністр вивіз з України корупційним шляхом і ховав на офшорних рахунках. Залишається ще 150 мільйонів, заморожених у Гернсі та Швейцарії. На ці гроші також розраховує уряд Сполучених Штатів. В Україні шанси повернути вкрадене у бюджет невеликі, адже судовий процес майже завершено. Про це сказав юрист Джин Берт в інтерв'ю Українській службі «Голосу Америки».
У Украины была возможность претендовать на эти деньги.
В України була можливість претендувати на ці гроші, коли у 2004-му ця справа була розпочата.
Когда в 2004 году это дело было подано, насколько мне известно, насколько я знаю, было передано извещение государству Украины о том, что эти деньги, о том, что спор об этих деньгах существует.
Наскільки мені відомо, державі Україні було надіслано повідомлення про те, що суперечка про ці гроші існує. Україна в той час прийняла рішення не брати участь у цьому процесі чи не прийняла жодного рішення.
Перша ніч у в'язниці. У тюрмі для можновладців колишній прем'єр Португалії Жозе Сократиш. Його підозрюють у відмиванні грошей та ухилянні від сплати податків. Попереднє утримання під вартою може затягнутися більш як на 3 роки, пише місцева преса. Перед судом Сократиш постане навесні 2018-го. Про гучний корупційний скандал на півдні Європи Анастасія Синяговська.
Колишня дружина португальського експрем'єра Софія Фава виходить з дверей в'язниці для політичних зловмисників. Крім Жозе Сократиша, в Еворі, так називається спецзаклад, нині сидять голова міграційної служби та колишні чиновники різних рівнів. Ув'язнений 44, такий номер має Сократиш.
Я рада, що побувала в нього. Він почувається впевнено, просив принести книжки, художню літературу і дещо з юриспруденції.
Жозе Сократиша заарештували минулої п'ятниці в аеропорту Лісабона. Він саме повертався з Парижа. У поліції експрем'єра допитували кілька днів. У вівторок суддя вибрав запобіжний захід – попереднє ув'язнення. Сувору ухвалу пояснив так: справа складна і заплутана, а Сократиш може втекти. Колишнього прем'єра Португалії, він керував країною з 2005 по 2011 рік, підозрюють у незаконному привласненні 25 мільйонів доларів і хабарництві. У справі, крім Сократиша, ще троє підозрюваних його давніх друзів. Усі провину заперечують.
Запобіжний захід суду несправедливий і необґрунтований. Ми будемо його оскаржувати.
Поки екс-чиновник сидить у в'язниці, у Лісабоні страйкують робітничі профспілки. Від нинішнього уряду і парламенту домагається зниження податків і ліпших умов праці. Дехто з мітингарів каже, процес проти Сократиша може бути й сфабрикованим. Так легше переконати людей, що скарбниця порожня, а гроші розікрали колишні керівники.
Нас просто дурять, вони хочуть бити байдики, а на нас вішають усі витрати.
Фінансова криза у Португалії почалася на піку правління Сократиша 2007-го. Якщо провину експрем'єра доведуть, йому загрожує 21 рік в'язниці. Анастасія Синяговська, Перший національний.
Другу ніч у США не стихають масові заворушення через справу про загибель темношкірого підлітка Майкла Брауна. Хвиля протестів охопила 37 із 50 штатів. Демонстрації пройшли у Нью-Йорку, Лос-Анджелесі та Окленді. Люди виходять на головні площі міст, перекривають автомагістралі та мости. Нові масштабні сутички і у Фергюсоні, де й сталася трагедія. Арештовано більше 40 людей. У Гонконгу після сутичок із поліцією затримали 116 протестувальників. Арештували і двох лідерів протестного руху. Напередодні місцева влада, виконуючи рішення суду, стала розчищати від барикад та наметів район Гонконг. На вулиці вийшли люди, невдоволені такими діями. Зчинилася штовханина, яка переросла у бійку. Масові демонстрації за вільні вибори голови Гонконгу тривають із вересня. Активісти обурені рішенням центральної влади Китаю визначати кандидатів і хочуть обирати керівника загальним голосуванням. Гонконг – спеціальний адміністративний район Китаю, що має власне законодавство, поліцію, скарбницю і міжнародне представництво.
Вестмінстерський палац, місце роботи британського парламенту, розвалюється. Тут з 11 століття жили королі Англії, згодом засідали палати лордів та палати громад. Нову будівлю звели у 18 столітті, а тепер вона потребує якнайшвидшого ремонту. Асоціація британських мистецтвознавців закликає зробити усе, щоб зберегти об'єкт всесвітньої спадщини ЮНЕСКО для наступних поколінь. Більше знає Марія Кондратьєва.
Одна з візитівок Лондона – будівля парламенту в занепаді.
Completed in the mid-1800s, thousands of people work here and visit every day, and millions of tourists are drawn to its iconic splendor.
У Вестмінстерському палаці засідають британські лорди, працюють тисячі посадовців і проводять екскурсії для мільйонів туристів. Однак цих закутків шедевру неоготики їм не покажуть.
Completed in the mid-1800s,
Будівля парламенту руйнується швидше, ніж ми встигаємо латати дірки. Все може скінчитися тим, що ця чудова вікторіанська спадщина просто розвалиться.
critical to the continuous operation of Parliament.
Просідання, тріщини, вкриті цвіллю стіни, у поганому стані й комунікації в підвалі, зокрема системи освітлення, вентиляції та водопостачання.
Shafts and tunnels, originally designed for ventilation systems, as well as a predicted lifespan.
Будівлю зводили 2 століття тому і не передбачили місця для багатьох кілометрів телефонних та інтернет-кабелів.
There's a high risk of breakdown, making the current approach of replacing the hundreds of miles of cabling for telephone heating pipes and conditioned air.
Давно зносились і труби.
Now, some of this pipe is 110 years old and it's still The main heat source is steam, and the steam boilers are right at the end of that.
Ця труба служить уже 110 років, тож ризик розриву дуже високий. Часто трапляється витік пари, яка йде системою опалення під високим тиском.
Ремонт коштуватиме 3 мільярди фунтів стерлінгів.
Thousands of people work here and visit every day, and millions of tourists are drawn to its iconic splendor.
Затягнеться він принаймні на 5 років. І в цей час парламентарям доведеться засідати деінде. Однак спершу, пишуть британські журналісти, у тому, що споруда потребує відновлення, політикам доведеться переконати платників податків, адже ремонт робитимуть їхнім коштом.
Completed in the mid-1800s, many of the palace's features have never undergone major renovation. So what's being done to tackle any problems? Not only to ensure the palace continues to function as a working
Марія Кондратьєва, Перший національний.
У Сполучених Штатах вже готуються до новорічних свят. На вітринах з'являються оголошення про розпродажі, а в самих крамницях – черги.
Придбати потрібну річ для себе чи подарунок для когось тепер можна майже за півціни. У Сполучених Штатах набирають обертів передноворічні розпродажі. Це надихає пересічних людей активніше витрачати заощадження. В американців на листопад-грудень припадає до 40% річних покупок. Байдужі до магазинів дістають цими днями з горищ ліхтарики та прикраси. Приміром, ось ця сім'я з Нью-Йорка планує оздобити власну оселю 600 тисячами лампочок і потрапити до книги рекордів Гіннеса. Завжди чемний, охайний і пунктуальний. У Китаї відчинив свої двері перший ресторан з офіціантами-роботами. Від кухні до зали й назад цей персонал рухається по спеціальних магнітних смугах. Такий офіціант не лише вчасно подасть замовлену страву, а й потішить відвідувачів танцями під відомі світові хіти. Зарядити електрокар у Берліні тепер можна від ліхтарного стовпа. Один з найбільших німецьких виробників екомашин презентував технологію, що має неабияк популяризувати цей вид транспорту. У ліхтарний стовп, до якого електрика надходить з міської мережі, вмонтували спеціальний зарядний пристрій, що підходить майже до всіх електрокарів. Кіловати стануть доступним споживачу, коли той оплатить їх через термінал або смартфон. Уже наступного року в Берліні з'явиться кілька десятків таких електроопор, а за кілька років електрокар можна буде зарядити мало не біля кожного стовпа. Микола Прудник, Перший національний.
Сподіваюсь, такі винаходи скоро втілюватимуть і в Україні. І передаю слово Ілоні Довгань. Вона знає, чим жила наша держава сьогодні. Ілоно, чекаємо на твій випуск.
Добрий вечір, Юля. Ми сьогодні з тобою в одному кольорі, якось не домовляючись. Будемо, звичайно, якщо серйозно говорити про події, які сьогодні відбувалися в уряді. Сьогодні було останнє засідання чинного уряду. Прем'єр говорив, чи задоволений своєю роботою і куди пішли кредити. Також про те, що новообраних депутатів вчили сьогодні натискати на кнопки, оскільки завтра буде перше засідання нової ради, ну і багато інших подій. Про це та інше за кілька хвилин.
Залишайтеся з Першим національним.